Ласкаво просимо на ярмарок.
Ці слова говорили вихованці та вчителі спецшколи №2 за кожним столом з метою продати якнайшвидше свій товар.
Заходьте, запрошуємо, купуйте, не минайте, подаруночки придбайте.
А серед різноманіття подарунків на ярмарку можна було придбати смаколики, в'язані серветки, новорічні іграшки, картини, поробки, які діти виготовляли власноруч.
Наші учні класу приготували свічечки новорічні такі з воску, приготували новорічний подаруночок з паличок кориці, желе, картоплю по-селянськи і 3 горішки від Золушки. Протягом цього тижня ми працювали дуже довго, зранку до вечора. Діти це все робили, а ми допомагали.
А на цих кадрах ми бачимо спільну працю вчителів і вихованців дошкільного відділення закладу.
Ми готувалися до ярмарку, робили такі дзвоники, да? Кульки на ялинки такі різні. І символ року, який до нас прийде, тигрики.
Учениця 4 класу Катерина Луференко для ярмарку намалювала дві картини.
Нема. Я сама намалювала і хочу продати, щоб допомогти хворим дітям.
Вироби на ярмарку купували як діти, так і дорослі, а гроші збирали у скриню.
Сьогодні відбувається третя вже в нашій школі благодійний ярмарок, кошти від якого ми плануємо передати благодійному фонду «Місія в Україну» в рамках акції «З тобою я зможу». Це збір коштів на ранню реабілітацію дітей з комплексними порушеннями.
Ми розпочали благодійний збір на реабілітацію дітей з комплексними порушеннями розвитку у листопаді. На сьогоднішній день зібрано близько 100 тисяч гривень. І це значить, що вже 5 дітей раннього віку зможуть пройти повний курс, двохмісячний курс реабілітації, отримують послуги фізичного терапевта, сенсорного терапевта, психолога і також будуть знаходитися протягом 2 місяців під спостереженням невролога. Ще на послуги реабілітації чекає 15 дітей. І нам потрібно зібрати 300 тисяч гривень. І дуже дякуємо, що спецшкола №2 відгукнулася на наш заклик і допомагає через цю ярмарку.
Сьогодні у нас відкриття ярмарку, а остаточно підбити підсумки і передати кошти представникам фонду ми плануємо у вівторок.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.